Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Всіх вітаю з Новим роком. А як новий рік, то у нас і почавсь, <laughs> почалося ел ве ка, січневий сезон. У нас буде перший, можна сказати, ми перший раз будемо грати в такій лізі, як Майстер. То давайте зараз одразу перейдемо, покажу, що за суперник. Наш суперник — це клан Кісерн Мутіар. А, і зараз покажу, з яких у нас буде проходить номерів атаки. Атака буде з тридцятого, з двадцять дев'ятого, бачите, у нас вже даже пару тільки, ну а як пару, вісім штук <laughs> тринадцятих таунхолів і все, далі на чотирнадцять. Так що по балансу ми прям виросли, ну як по балансу, по складу, так сказати. Тому давайте далі. І атака буде у мене йти проходити з основної, з основної ака-, з нового аккаунту, тут на шістнадцятий таунхол, подивимося, що вийде. Доволі, думаю, цікавенько. Так, е, давайте покажу поки по таблиці. По таблиці немає що показувати, бо ел ве ка почалось п'ятнадцять хвилин тому тільки, тому ось такі поки що результати. Що ж, давайте перейдемо до перегляду суперника. Отака база, вроді доволі простенька, але побачимо, як зайде. У планах у мене закинуть Дірік з шести, ой, шести, з дванадцяти годин звідси. Надо його буде скинути в сектор до ратуші, десь тут на арбалет, думаю. По ідеї повинен забрати я орла, ратушу, клан Кастел, думаю, виманиться без проблем. І давайте, думаю, можна починати. Там уже далі побачимо, як буду запускати. Ну, скоріше всього, звідси героїв запущу на ворожу чемпіонку. Так, а чого би ні. Так, запускаємо все, начебто готово. Мікс той, який мені потрібен. Так що давайте запускатися. Все, начебто нормально. Поки що давайте ждать, де тут <laughs> кинуть інвіз якраз перший. Та, дивіться, Дірік прямо ще купа хітпойнтів засейвив, йому, йому там десь, напевно, не знаю, п'ять, або даже, чи- або, аби не менше відсотки там хітпойнтів знесли, да, ну, доволі в нього ще було багато їх. Так що Дірік спокійно долітає, так то з великим запасом хітпойнтів. Я думаю, він би міг би десь вже і до сюди долетіти. Якщо можливо було б ратушу пролітати. Так. Все, ратуша забирається, орел забирається, як все було по плану. Давайте тут почищу, тут запущу Кінга, Квіну і давайте сюди Хантера. Ладно, давайте отруту кину. Там просто ці скелети. Тут можна пробити.
І давайте запускати, думаю. Так, це можна прожати, дивіться, там просто соло інферно вже якось жорстко агрить на моїх героїв. Так, давайте з шести годин отак подкину все-таки кулі. Там вони вже полетять хто куди, походу, бо у нас по два, по дві сторони, можна сказати, деф розположений. Так, сюди. Давайте ще одного хантера. І хай міньйони будуть трошки на почистку, поки закину. Це можна прожати, сюди теж спеш. Так, у нас один лишній спеш, походу, залишається. Ну, хоча які лишні, давайте ось сюди все-таки запіляємо. Так, і отут почисточки будуть у нас е, з двох сторон. Давайте отак. Так, тут, думаю, більш не треба. Давайте ще сюди одного все-таки кинемо. І у нас виходить поки що гарна атака, немає ніякого дефу, залишається тільки почистить те, що залишилося. Ну, тут практично нічого, знаєте, тільки сховище там, колектори і все. От така атака. В принципі, непоганий початок. Перша атака року, так сказати, навіть на ЛВК у нас виходить. Поки що удачненько все. Тож, ну, реально, база простенька, тому таке у нас вийшло. Що ж, зустрінемося на наступному тринадцятому таунхолі. Так, друзі, ось я вже і на тринадцять, на другому тринадцятому таунхолі. Поки що дивіться, які у нас тут позиції. Третє місце, да, так то у нас після першої атаки. Тому давайте робити одразу другу. На двадцять дев'ятий номер давайте перейдемо до перегляду бази. Трошки поламав голову на цій бази, да, бо лавалуном тут точно, думаю, можна забрати. Планую скинути звідси, напевно, спочатку лаву, хай, хай спочатку, може, дуне, не знаю. Ну, ладно, спочатку фріз закину, потім вже скидаю інше, думаю, без проблем. Запустити треба мені цей сектор, тобто між цими двома парканами забрати ратушу, деф, який тут є. І, думаю, на цьому все так, то по десанту буде. Далі, саме головне, почистить міні-дракончиком, тут ще одну кулю подкину, щоб танкувала. Забрати цю башту, тут кину короля на казарму, і треба буде отак його провести, десь завести сюди в цей паркан. Для чого я це хочу зробити? Тому що тут є клан Кастела, я його ніяк десантом, на жаль, не виманю, тому прийдеться якось тут реально поламати голову над цим. Так, ну поки що, думаю, на цьому все. Думаю, без проблем можна залетіти сюди. Давайте одразу запущу. Вроді все готово. <clears throat> Так, Варден на землю, ні, Варден на повітря, найс, так. А... Надо якось одразу отак е, крутануть, щоб одразу фріз закинуть. Найс, встиг просто все розкинуть.
Так, маги всі пішли вверх до дев'яти годин, тому сюди і кинемо інвіз. Ще ластовий залишається. Так, мабуть, не треба було короля інвізить, не знаю, може він, вони більше знесли, якщо б рикошетились саме від короля. Так, король, походу, забрався. Далі, що робимо? Так, нашу тактику і повторимо. Сюди куля. Ще також куля треба, щоб просто прочекати на бомбу, бо якщо забереться міні-дракон, то атака, можна сказати, накриється. Давайте сюди, сюди, тут пробиваємо. Виходять у нас хто? Відьми! Відьми, як назло. Давайте сюди скину. Ми їх тут зараз повитравлюємо. Одна лярва не зайшла, правда, знаєте, ну, думаю, це не критично, все одно зараз її заберемо, вона ближче вже. Найс, і забирається без проблем. Прям поки що не знаю, чи сказати, що ідеально, но більш-менш ідеально. Так, давайте звідси запущу все-таки з цієї сторони. На жаль, квіна у мене вже бачу Rest in Peace. Так, сюди Хантер. Ой, що це таке? Подождіть, щось у мене по не так. Там квіна щось взагалі розбила і міньйонів моїх, і хантерів, не знаю, як це. Так, сюди. Фріз я витратив, тому немає чим зафрізити метальника. Ну ладно, думаю, зараз забереться без проблем. Так, сюди давайте спеш. Надо вже юзати, просто бачу ульт. Наш чемпіонка устигає все-таки. Тут можна почистку, кулі все одно не будуть бити тут казарми, кемпи, всякі сховища, <laughs> сховища, колектори, то треба тут буде почистку юзнути. Так, у нас ще є Варден живий, є чемпіонка трошки жива. Думаю, для цього дефу цього буде достатньо. Також тут ще є якась... А, армії куль ніяких немає, тому надія залишається всього на якогось Вардена, да, який від бомби одної загнеться прям на ура. <clears throat> Ще також міньйони є, не варто за... А, і час. Час, часу у нас прям недостатня кількість. Що там один міньйон не забере він нічого. Тут ще один міньйон почище. Слухайте, атака обідна. Була прям хороша задумка, але реалізація трохи туфта вийшла. Тому дев'яносто п'ять відсотків отримуємо. Отакий От такий тільт. Ну що ж, не будемо, ладно, не будемо тільтувати, давайте перейдемо до останньої атаки, яку ми сьогодні зробимо. Так, ось ми вже і будемо робити зараз останню атаку. Атака з основного аккаунта. Наше дзеркало — це шістнадцятий таунхол. От така база. База, я, знаєте, в прокачці бачу рашерська, да й в принципі, по ідеї нічого і ніяких проблем вийти не повинно. Що я тут планую зробити? Я не буду так чисто на ППОшки, наприклад, скидати тако прям по діагоналі, ой, по такій лінії прямої, да, до ратуші. Я не знаю, я, можливо, тут зловлю якусь бомбочку темну, може, діріком, тому я щось трошки ризикую, бжу, так сказати. Ну, я планую закинути тако, напевно, звідси, скинути десь сюди, хоча тут бомби можуть бути, це теж не дуже класно, я скажу. Що б тут таке придумати, не знаю. Може, давайте реально від дев'яти годин запущу, не хочу звідси, бо я думаю, що чувак тут точно десь поставив ДРЛ, то він там точно поставить а, торнадо. Да й тим паче тут бомби, якщо мої арчери відклонуються, то вони просто повзриваються. Тому давайте запущу все-таки звідси. Дуйка не знаю, чи дмухне, ну, по ідеї повинна, але головне вчасно нажать. Так, давайте. В принципі, все готово, тому пішли в бій. А представте, я тут, я думав, що біля орла, а тут зараз звідси вилітає торнадо. Оце буде прям прикол, не знаю. Я тоді буду дивуватися з того, хто цю базу будував. Це реально якось нелогічно, але хорошо, що у нас все чудово поки що пішло, все залетіло хорошо. Так, давайте гарно зараз підкидати інвізи вчасно все. Так, ратуша, по ідеї, повинна забратися. У нас є достатня кількість інвізів і достатня кількість арчерів. Ой! Вони вийшли з зони, коротше, і трошки не так все прекрасно і вийшло. Давайте далі. Звідси хай з цієї сторони буде заходити у нас мікс. А, так, що тут у нас? Герої хай теж тут близько будуть біля армії, тому скинемо їх всіх отак. Тут треба також Вардена, забув скинути щось. Так, ну і давайте хай позаду буде чемпіонка йти. Не бачу сенсу якось їх всіх розділяти. Ми прям якісь непотужні герої, да? Так, давайте Хантера викину, бачу, там якісь проблеми все-таки є. Надо вже прожать, бо дивіться, які лоу хпшні прям райдери. Ой, щось мені це не нравиться. Моноліт ще живий, відьми живі. Відьми це прям саме противне, що є на, в даній грі, якщо брати про захист іменно на КК, да? Це прям саме противне, ще й люди якісь вміють грати спамом. Я теж колись грав спамом, да, і вони прям easy трьошки беруть. Ну це прям реально саме бісячий юніт, напевно. Ну, звичайно, після електродраконів. Так.
Да, дивіться, скільки цих скелетів вже можна, вони ще й в шкафов вилазять, да, реально, просто якась база для подстав, якась подстава виходить. Так. Оце мене що напряму моноліт, моноліт живий. Оце буде позор на ел ве ка, знаєте, таку базу не забрати, це прям позор на все життя, напевно, і вже на весь рік новий, так сказати. Я не знаю, що вийде, кстати, ну бляха, деф слабкий, а, все, немає кому хілить квіну, тут може бути вже великі проблеми. Так би хоча б трошки квіна відхилася, але вже все походу. Так, хай там Хантер ще щось допомагає. Один моноліт остався як на зло, ну я не знаю, що це таке відбувається. Вроді все є окей по ка ка зайшло, не знаю, ну щось не так, щось вийшло не так, реально. Це прям позор, знаєте, двушка, один кінг залишився нещасний. Да, да, один, один відсоток не хватило. Немає слов, нічого не скажу, я це ніяк прокоментувати не можу. Ну, анскільність, не знаю, як ще можна це сказати. Дивіться, яка база прям. Це ж easy база, по ідеї, була. Що це за говно, я не знаю, вийшло прям. Це дізмораль, коротше. Ну, давайте, все, коротше, напевно, цьому все буде. Перше місце у нас поки що є. Покажу якісь повтори, які будуть. В принципі, всі атаки я зробив, там є тільки пару аккаунтів, з яких можна провести буде. І на цьому, думаю, буде все. Завтра зустрінемось і покажу якісь атаки. Ось ще трохи пізніше підключився, вирішив, напевно, ще записати атаку з шістнадцятого таунголу. Тут, правда, було на п'ятнадцяте, але давайте все одно запишемо. Да і запропонували, типу, може, <laughs> типу, чого не записати, то я подумав, а може реально записати, тому що тут п'ятнадцятий таунхол, прокачка більш-менш у типа нормальна, чого би не записати. Ну, паркан, паркан, правда, таке, але чим більше атак, тим краще, як то кажуть, тому давайте почнемо. Тут шістнадцятий таунхол, наварена, наварена така армія, райдери, коротше, гідра, одним словом. І тут також в ка ка у нас буде суперарчери. Коротше, десант з суперарчерами. Ну, у нас все готово, як так. Планую випустити звідси тут з цього колектора лава десант, впасти десант десь должен сюди. А, так. Да, десь тут відкриємо його. Тут, напевно, забереться моноліт, скоріше всього, поки ратуша буде під інвізом. Забратися може метальник, тому побачимо, що тут заберемо. Так, то tower, bomb tower, тобто башня бомбіжка, нічого не зробить нашим десантом, так як вона всього яко там сьомого левела, дамаг доволі такий слабкенький. Так що давайте почнемо. Ну, я мав на увазі, коли вона розрушається, та бомба не знесе наших арчерів зразу. Так, давайте почнемо.
Давайте зараз відкрию. Ну, я не відкривав, а тобто подкинути інвіз хотів сказати. Тож реально трошки недольот вийшов. Давайте от так. В принципі, більш-менш поки що нормально. Так, моноліт забереться, ратуша, по ідеї, теж забирається. Ну, зараз у нас КК теж виманиться якраз. У нас тут арчері ще живі. Зараз ці відьми повилазять. Ну нічого, у нас тут вже на цей випадок є Титаніда. Думаю, бояться немає чого. Так, і запустимо ми, я не знаю звідки, давайте. Стойте, давайте, може, з цієї сторони. Головне, щоб Титаніда ще вижила. Тож я щось жалію про те, що я її зараз випустив, вона, вона зараз дамаг приймає. Так, найс, просто подивіться, як скелетики утилізуються просто. Вони тільки родилися і все, і сразу, сразу їх цим током б'є. Так, прижимаємо кінга. Да тут реально проблем немає з відьмою. От я що розумію, коли взяв Титаніду замість Лед Голема, і все окей. Просто тут на шістнадцятому таунхолі більше місць в кемпах. Да, правда, вони не апаються, просто від п'ятнадцяти ТХ трошки проапав, і тут кращі місця все-таки, тому взяв Титаніду і залишив більш-менш старий мікс. Так, тут давайте арчера на почистку. Десь зараз будемо прожимати це все добро, давайте чекнемо. Давайте сюди. Так, ну тут хантері немає, от що мінус, але чимось треба все-таки <laughs> жертвувати, щоб взяти ту Титаніду. Бачите, як ми з відьмом просто справилися. А ще вона там, тим паче, ще живе поживає. Так, прожму вже чемпа. Слухайте, багато ще дефа залишилось, якщо чесно, мені здається. Тут прям на шести годинах таке скупчення дефу У Р Л, тут Тесли всякі, башти. Тому трошки щось мені це не нравиться. Ну, вроді Квіна ще жива, вона ще у нас з прожаттям, також у неї ще є Фенікс. Тобто вона регенерується, да, так сказати. Так, ага, Кінг на неї пішов, ну я одразу юзаю прожаття Квіни. Так, і це вроді все. У нас трьошка, тридцять секунд часу, достатня кількість і залишається на будівля, все. Трьошка у нас, у нас в кишені. Це яка вроді тільки перша, да? Давайте подивлюсь. Я робив ще трьошки сьогодні? Да, одну трьошку зробив, дві трьошки за цей день виходить. В принципі, це все по моїм аккаунтам. З усіх я прям зробив, записав, тому мені залишається чекати тільки наступного дня. Все. Просто сидіть, сидіть і ждать, як нас тут розносять. Так, давайте подивимося, що по таблиці. По таблиці ми займаємо перше місце. По статистиці, таки по атакам можете подивитися, кому цікаво щось, да, можливо, але у нас поки що найбільша кількість атак, само собою, тому і зірок теж найбільше. Про другий клан, що тут можна якусь аналітику зробити, то в них <laughs> двадцять чотири зірки, поки що одинадцять атак. Це якщо вони зроблять ще чотири трьошки, то вони нас перегонять на одну зірку. В принципі, нормально, ми прямо в нос в нос ідемо, так сказати, по по середнім атакам, по кількості зірок за атаку. Тому ось таке все, друзі, не буду затягувати. Точно вже на цей раз зустрінемося в наступний день і вже покажу, що у нас по атакам вийде. Друзі, ось уже і у нас закінчення КВшки шістдесят три на шістдесят вийшло. Трошки суперники не дожали і <laughs> не добрали цих зірок. Вони могли б без проблем нас перегнати, у них ще було п'ять атак, але нам пощастило і вони не зробили всі атаки. Даже дивно якось, як вони потрапили в майстера, ну не знаю. Так, давайте почнемо, що там по таблиці. По таблиці ми зайняли зараз, займаємо зараз четверте місце, сімдесят три зірки. На одну зірку нас пригнали, так то були б, напевно, третіми. Давайте почнемо щось тут, подивимося по базам. Напевно, давайте одну атаку покажу від суперника. Не знаю, чи дві давайте. Я навіть не знаю, що вам тут показати. Тут просто били нас е, шістнадцятки. Може там щось знизу цікаве є, давайте подивимося. Рідко. Так, ні, це били, це двадцять сьомий. Кстати, давайте ось, може, від двадцять сьомого подивимося, чого би і ні. Так, то ось така база у нашого тімейта стоїть, і атака буде йти драконами з блискавками. Що ж, давайте обдивимося, проаналізуємо атаку. Так, перше, блискавки, ну, зрозуміле діло, що буде закидуватися на ППО. Не знаю, знаєте, напевно, може якісь другі закляття взяв, тож тут можна без проблем героями якось забрати було ППОшку, але... Але от такий був план суперника, він тут почистив всі ППОшки блискавками і починає розкидувати драконів в сторони між трьох і шести годин. Так, ну давайте два ікс поставлю, тож дракони просто скинуться і будуть забирати базу, то не знаю, що тут навіть коментувати, ніякого предзаходу немає, зразу все кидається. Тут герої скинулись на шість годин. Так, в КК у нас золоті дракони, да, золоті дракони, можна сказати, супердракони. Так. Героїв вже немає здібності, тільки чемпіонка ще лишається і... Дивіться, купа драконів прям, да, вже ульта Вардена теж, теж проюзалася і все. Та тут залишається доволі мало дефу. Тут я, мене трошки відволікли, перепрошую, давайте поч... продовжимо переглядати атаку. Я казав про те, що вроді тако, якщо Тесли не вважать, то мало деф залишається. Вони повилазили і здається, що ще багато. Там, ну, у нас тут дракони прям впевнено доходять до кінця бази, да, забирають ці нещасні Тесли і все, тут залишається тільки наземний деф в такому більшому випадку. Давайте на чотири ікс поставлю. І все. Далі у нас тут залишається просто добирати колектор. І така трьошка. А, ще й метальник, до речі, живий. Ну, пощастило, що у Вардена була достатня кількість хітпойнтів, і отак добирається дана база. Ну, у супернику доволі мало таких атак, то давайте одразу перейдемо до наших атак. Тут у нас є атака на третій номер на трьошку, шістнадцятка начебто як, і ось можна дев'ятий номер показати. Давайте покажу одразу третю атаку. Атака на ось таку базу.
Так, атака е, гідрою. Тут такий у нас мікс, така варіація з сіма драконами і п'ятьма е, райдерами. Так, бачимо, тут на Вардена стоїть з рейджом. Вперше бачу юзання такої здібності. Так, ну давайте подивимося. В К Г у суперника відьма. Оце, кстати, до речі, так бісило. Я не знаю, ви, напевно, бачили, да, як у мене атака накрилася через них, скільки прям цих скелетиків наплодилося, я не знаю. Так, вже е, десант впав біля ратуші, тут зараз підкидуються інвізи. Подивимося, що тут з собою представить десант. Поки армія не скидується, так забирається моноліт. Так, що тут далі? Далі. Ну, думаю, ратуша забереться без проблем. Два інвіза у нас ще є в кишені. Так, і все. Дивіться, кулі прям як пролетіли з Варденом, да, трошки позносили деф ось з нижньої сторони. Не пам'ятаю, там вроді одинадцять куль, якщо не помиляюсь, було. І вони ось так, можна сказати, прогулянкою пройшлися. Так, далі з дев'яти годин закидуються герої. Ну, знаєте, тут тільки такий коридорчик вже створюється. Думаю, тут героїв можна почистити і далі запустити з дванадцяти годин драконів іменно по такій. Да-да-да, дивіться, так і робиться біля дванадцяти годин. Так і скидаються дракони. Якось так було в голові зараз, що зробиться тут такий коридорчик. Так, давайте два ікс поставлю. Далі тут справа йде за райдерами, тому більше щось коментувати не треба. Так, тут герої. Давайте навіть чотири ікс поставлю, може. То що дивіться, все, тут по дефу нічого не залишається. То і немає що коментувати. Так, ну і все, далі залишається надія на, на героїв, просто залишився Кінг і Квіна. Так, тут теж є на короля рукавичка, новий, нова здібність. І ось така трьошечка у нас заходить. Давайте останню атаку покажу. Атака на дев'ятий номер. Що ж, давайте покажемо її. Атака також райдерами, не знаю, мікс прям став якийсь популярний, не знаю. А, так, закидується так десант з лавою. Давайте подивимося, тут десь буде падати. Тут може забрати орла, моноліта, ратушу. Та й тут все, що є в центрі. Думаю, і клон Касл, навіть якщо тако на прольот все пройдуть стріли арчерів, то буде прям прекрасно, думаю. Так, збирається вже арбалет, моноліт забирається, забирається орел, забирається таунхол, клон Касл також зноситься. Так, п'ятнадцять відсотків. Давайте по дефу пізніше подивимося, що тут у нас десант там знесе. Так, ну дивіться, центр весь е, практично знесений. Далі тут йде з дев'яти годин герої, двадцять два відсотки у нас знес, знес only десант. Ось так. І далі тут а, трошки нижче, ближче до шести годин підкидується армія з драконів та райдерів. Дивимося, що буде далі. Тут не знаю ще поки що коментувати. Я думаю, навіть теж тут можна спокійно прискорити, тому що дракони випущені, саме такий головний вже процес пішов по розношенню бази. Тут др- герої підчищують з іншої сторони, дракони чищать другий фланг. Ну, все начебто вроді і прекрасно йде. Так, вже прожаття юзається.
Давайте навіть вже чотири ікс поставлю, то що, бачите, у нас тут така полоска залишається по дефу, і зараз її збриють всю. Ну і все. Отака атака, доволі простенька, доволі гарно зайшов десант, тому ось такі атаки були. Ну, в першій атаці мені більш сподобалося, ку-, е, кулі пройшли просто <laughs> півбази, можна сказати. Порозносили прям деф. Так, ну що ж, друзі, я думаю, на чому, на цьому можна вже і прощатися. Такі, так ми згуляли перший день. Так, якщо б суперник використав всі атаки, то нам було б погано. Так, ну ми поки що на четвертому місці, головне, що перемогли. Так, тому, друзі, все, на цьому прощаємося. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.